До російського повномасштабного вторгнення 60% усього товарообігу з України йшло морським шляхом. Більшість зернових культур вивозили через 13 наявних у нас морських портів. Повномасштабна зупиняє рух. Росія блокує Чорне море, окуповує порти Азовського узбережжя. Під загрозою світова продовольча безпека. Різкий стрибок світових цін на зерно. Ліквідація крейсера «Москва» та перемога у битві за Зміїний навесні 22-го дозволяють повернути контроль за узбережжям і прокласти маршрут зерновим баржам з України до світу. 22 липня 2022-го у Стамбулі підпис Чорноморської зернової угоди. Посередники безпечного експорту – Туреччина та ООН. З 1 серпня починають рух перші судна з трьох портів Великої Одеси. Серед учасників угоди була Росія, яка саботує процес перевірками. За перші 5 місяців роботи коридору Україна експортувала 21 мільйон тонн продовольства, 60% від того, що можна було б вивезти. Росія погрожує виходом з угоди і врешті робить це в липні 2023-го. Ініціатива відпрацювала рівно 360 діб. Вдалося експортувати майже 33 мільйони тонн агропродукції до 45 країн, здебільшого до Африки та Азії. Наступні 2 місяці Україна готує свій морський шлях, а Росія нещадно атакує порти і склади. Росія пошкодила та частково зруйнувала 167 об'єктів портової інфраструктури та 7 цивільних суден, знищила 300 тисяч тонн зерна. Експорт до Азії скоротився на 3 мільйони тонн. Починається робота над альтернативними маршрутами, зокрема через Дунай та Чорним морем. Стійка Африка. Перший корабель з 3000 тонн пшениці у вересні 2023-го виходить з порту Чорноморська до Босфору. 3 жовтня Україна остаточно відкриває власний морський шлях з Одеси до світу. У грудні 2023 року українські порти експортували 4,8 мільйони тонн збіжжя. Це більше сільськогосподарської продукції, ніж будь-коли з початку вторгнення. Впевненість ринку надало зниження страхових премій за посередництва Великої Британії в рамках страхового пакету Unity Facility. Це передбачало створення спецфонду страхування на 20 мільйонів доларів, який мав би у разі чогось покрити втрати. Станом на лютий, за даними від президента, Україна вже самостійно експортувала 23 мільйони тонн зернових.